Привіт усім! Угадайте, що в мене є. Ага, он воно, що такий коник. Помните, в мене був така іграшка крокодильчик яєчко, я трошки вилупив цей яєчко трошечки. І він потім вирос і такий величезний. Ну, тепер я маю коника такого, я його, знаєте, як назвав? Потаємний. Ну, розливаємо це. Де тут? Ага, тут. Отак. Потім стисають якісь там коника витягаємо свого. То можна довго витягати. Ну, тут, до речі, сайки є. Тут треба дивитися, щоб не загубити їх. То ніби така їжа, я придумав. Давай витягаємо до коника. І потім кладемо його у водичку. І він потім буде наростати. Великий, великий, великий. Перший він буде десь такий, потім такий, потім такий. Ну і все. Ось такий. Ось такий буде, коли підросте. Ну, перший він, але буде такий, такий твердий пузо мати. Він може ще й протрояти з такою, е, як акула рядом, то він може такими паличками якимось притравитися. От такими. Він може іще бути таким коником, що сідає дві. Ну, тут десь ці сайки, це його так їжа буде. І ми кидаємо їм сайки ці. Ці сайки треба довго витягати, поки дождешся. Тут іще один якийсь застряг тут.
Ну, завтра він, мабуть, підросте. У мене, до речі, завтра буде хтось їсте. Ну, це Патрик буде. Якщо швидко прокидайтесь, ми опять будемо обзори робити. Па-па-па-па! Усім привіт! Тут настав другий день. Наш коник підріс із саліки. Це його їда, в нього грязна вода. Треба йому другу зробити. Ми отак беремо, висипаємо і наливаємо другу воду. Потім ставимо кульки. І наш потаємний дух підвіз чуть-чуть. Він, можна його вам показати. Дивіться, він із цієї волоситься. І в нього такий е, хвостик може отак робити. Я показую це вам садики. Вон один садик. Такий величезний. Ну, у воді він більший за всіх ніби. А цей маленький, мабуть, не повністю підріс. Це його така їда. Хоча похожа на ту возелу, трошки більша.
Оця зелений, на мій любимий колір, хоч коник теж крутий. І це синє покажу. Я помню, у мене десь ще білі були, мабуть, вони десь ділись. До речі, їх не можна взяти. Я, я хотіла цю взяти круглу, а вона так лежала. Ну, і оцю кульку. Е. Ну, в мене це буде завтра коник великий. Папа, папа. В мене, до речі, ще кулька є. Я забув покласти конику цю їду. І вона досі новенька. Кидаємо. Тут вона ніби прозора. Ну, і папа-папа. У нас був коник, він виростав, виростав, був такий гарний. Він потім три місяці побули, до речі, вже третій день настав. Я вам хочу щось показати. Дивіться, в нього нема голови. Це взагалі не коник, а коник без голови. Покажу голову. О, мертва голова. Дивіться. І я хочу вам показати сос. Білі шарики. Де вони? Оцей великий шарик, ніби його не видно, коли він у воді. А насправді він є. Дивіться. Сік, сік. Я тут знаю, є такий великий шарик.
Ану, ану, ану. Де він? А, тут. Дивіться. Бумс. Які всі сайки. Які сайки в мене поупляли. Пумс, пумс. Ну, то його я так хотів побідати коник. Але він уже здох. Треба його викидувати, новий обзор робити. У мене є цей коник, це оцей. Ой, не коник, а це Патрик. Он, дивіться. Ми його будемо з знімати, як у мультику. Він похожий на мультик. І він буде рости, рости, рости і рости, поки в нього теж не відділиться голова, як у коника, і помре. Отак. Папа, усім папа.